Україні невигідно виводити війська з Донецької області, як вимагає диктатор Путін, як в стратегічному, так і тактичному плані, адже сили оборони мають на цій території підготовлені та укріплені позиції, які будувалися багато років. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. На думку експертів, позиції вздовж адміністративних кордонів Донецької області вигідніші для російських окупантів для можливого наступу на Дніпропетровську та Харківську області у випадку нової агресії. Аналітики інституту додають, що Кремль з ймовірністю майже у 100% порушить будь-яку майбутню угоду, тому Київ має отримати чіткі та надійні гарантії від наших партнерів. Зі мною на зв'язку Володимир Назаренко з позивним «Сонечко», це заступник командира 4-го батальйону «Сила Свободи» бригади «Рубіж» і майор Національної гвардії України. Вітання вам, пане Назаре. Пане Володимире, перепрошую.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
А ми завжди раді допомогти вам також. QR-код вже є на екрані, номер карти також. І ми завжди активні, завжди хочемо, щоб наші оборонці отримували більше. А ви, будь ласка, розкажіть, на що збираєте сьогодні і що є найнеобхіднішим.
Дуже вам велика подяка за те, що анонсуєте збір нашої бригади. Це загальнобригадний збір на дрони, які борються з шахедами. Зараз ворог та й вже там останні кілька років тероризує не тільки мирні міста тилових, ну скажімо, тилів України, але й прифронтові території, фронтові території ударними БПЛА, в тому числі такими великими, як шахеди, або трошки меншими, типу герань. І цілі ворога можуть бути апріорі як і мирні якісь об'єкти, так і намагатися десь на прифронтових територіях так само здійснювати терор проти мирних міст, які працюють, живуть там в зоні там 20, 25, 30 кілометрів від лінії контакту бойового зіткнення. І так само застосовувати шахеди. Саме тому, щоб шахеди не полетіли далі, зенітні підрозділи нашої бригади збивають шахеди, і в тому числі нам треба ваш донат, і будемо вдячні за нього. Це донат саме на антишахедні дрони, які ми збивати зараз майже вся Україна так чи інакше в усіх містах донатить на ці засоби для того, щоб шахеди не летіли, щоб шахеди збивати, щоб вони не досягали тих цілей, які їм ставить окупаційне командування. Тому дуже велика вам подяка, якщо в неділю вранішню каву задонатите для нашої бригади, і подяка всім, хто підтримує загалом Сили оборони України.
Абсолютно підтримую вашу ідею, пане Володимире. QR-код є, друзі. Загальна мета збору – це 1 мільйон гривень. Більш як 550 тисяч вже є на банці, але повірте, ще є час, ще є можливості накопичувати. Немає замалих донатів, тому абсолютно ранкова кава підтримую, можемо задонатити і дуже просимо бути активними. Ну тепер про те, куди летять ці безпілотники, що хочуть уразити, яка оперативна ситуація в зоні вашої відповідальності, про що ви можете розказати?
Наша бригада зараз виконує задачі на сході, на Донбасі. Це одна з найбільш гарячих ділянок, тобто скажімо так, традиційна бригада оперативного призначення виконує задачі в найбільш гарячих точках. Це і Рубіжне було, і Сєвєродонецьк, і під Бахмутом. Зараз це фактично під Покровськом, де ворог намагається прориватися численними групами по 5, по 3, по 2, по одному, робить ставку просування такими, знаєте, групками орків, тарганів, які хочуть просто пролізти через посадки по полям, по приватним якимось там населеним, секторам, по садибним забудовам, по вулицям, по камишам, де тільки от, власне, ці от групи пробують просуватися. І тут важлива злагоджена робота всіх підрозділів нашої бригади, від героя, бійця, піхотинця, який на своїх плечах тримає от, власне, лінію контакту, лінію бойового зіткнення і знищує ці групи орків в сутичках, там бере полонених, не дає їм просуватися, так і пілоти БПЛА, артилеристи, мінометники, танкісти. От всі підрозділи роблять все можливе при виявленні групи орків або навіть одного орка не дати йому топтати у святу українську землю. І от це роблять всі підрозділи там сил оборони, які є на сході, але ситуація насправді дуже-дуже напружена і, власне, орків переважаючі сили резервів, кількості, орки намагаються реалізувати ту перевагу, яка у них є. Це в кількості найдешевшого для них ресурсу одноразових солдатів, тобто для них це систематично, постійно, вони ніколи не рахуються з втратами в живій силі, в людях. Противник намагається реалізувати перевагу в кількості боєприпасів до артилерії, в дронах тощо, але все ж таки сили оборони знищують. От ми бачимо статистику Генерального штабу, це підтверджені втрати окупантів, тисячу, 1500, інколи навіть 2000 знищених окупантів. Це все, от, власне, злагоджена робота. Але поки що, на жаль, ці втрати окупантів їх не зупиняють, хоча я сподіваюся, це, знаєте, такий останній подих оцього кривавого диктатора, бо насправді це, надзвичайно великі резерви вони накопичили на цей, знаєте, на цю інтенсивність спроби просування. І сподіваюся, ці резерви рано чи пізно мають закінчитися, тому що, все ж таки, яка б не була багатомільйонна країна Оркостан, але рано чи пізно у них мають закінчитися їхні оці от ванюшки, злочинці, найманці, яких вони фактично посилають вчиняти злочини на мирній території України.
І от знаєте, зараз буквально повітряні сили повідомляють про те, що група безпілотників рухається над Донеччиною. Ну, взагалі, тривога в Донецькій області – це вже таке звичне, на жаль, явище для України, як і Луганщина постійно є червоною, як і український Крим, ну і то Донеччина зараз, тому, звичайно, це є ризики, є небезпека, і для того, щоб цю небезпеку трохи, ну, не знизити, ми не можемо цього зробити, але допомогти Задонатити на безпілотники для наших військових. Друзі, вже 50 тисяч гривень точно є за ці кілька хвилин нашого спілкування. Ми вам дуже за це дякуємо, але загальна мета збору – це мільйон, і небезпека залишається для кожного військового. Пам'ятайте, що ми донатимо на дрони, на техніку для того, щоб залишалися живими наші захисники, наші хлопці і дівчата. Про Покровськ трохи. Пане Володимире, розкажіть, яка там оперативна ситуація, тому що росіяни намагаються взяти місто в оточення, роблять все для того, щоб перебити ці рубежі, але наші герої тримаються. Що там відбувається, наскільки є складною ситуація?
По-перше, окупант використовує ту тактику, яку він винайшов, скажімо так, ще на початку повномасштабного вторгнення. Єдине, що комбінує, на жаль, ворог вчиться на своїх помилках, тобто це тактика вогняного валу, коли вони постійно, постійно пробують руйнувати керованими, некерованими авіабомбами, турбуючим артилерійським вогнем кожну будівлю, кожну вулицю, кожну там посадку, кожне поле, фактично, ледве не кожне дерево. Пробують випалювати як і артилерійськими, авіаційними, так і дронами. Дійсно, і ще там з того ж самого 22-го року, коли була битва за Бахмут, ворог пробує обійти з певних флангів. І тут ми маємо розуміти, що ці спроби ворога важливо робити безуспішними, попри те, що у них є, знову ж таки, перевага ледве не всьому, і не гірше, що у них є перевага в кількості оцих, от, ну, знову ж таки, як я повторюсь, одноразових солдатів, яких вони постійно бездумно накопичують десь у себе на полігонах, на швидкоруч готують і фактично посилають на розстріл там під українські дрони, під українську артилерію, заставляючи їх там під страхом розстрілу, під страхом якихось фізичних покарань, примушуючи фактично йти, от, власне, на, ну, знаєте, як це було під час Другої світової, ці от криваві маршали, диктатори посилали штрафбати на амбразури з кулеметом. От, в принципі, нічого не змінюється протягом десятків років. І зараз оці групи окупантів по 5, по 6, по 2, по 3, по одному просто от посилають і посилають і посилають.
Дякую, Володимире. Спасибі вам. Більше як 70 тисяч ми зібрали за ці хвилини спілкування. Дякуємо кожному. Ну і вам дякую, що ви знайшли час і повідомили про оперативну ситуацію. Володимир Назаренко, заступник командира 4-го батальйону «Сила Свободи», бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України.